Одній з найтаємничіших постатей епохи українського гетьманства Лаврінові Капусті присвятив свою чергову книгу член Національної спілки письменників України бердичівлянин Олександр Кухарчук. У стінах Центральної бібліотеки ним свого часу були презентовані дві перші книги серії «Козацька Русь» «Козацька Русь. Неопалима купина» та «Козацька Русь. Сплюндрована калина». І ось настала черга дізнатися читачеві про життя козацького військового діяча, чигиринського та суботівського отамана, дипломата. Та не отаманство, дипломатія чи роль господарника виступили головною іпостассю, в якій постав у вітчизняній історії Лаврін Капуста. Створення чи не найпотужнішої в Європі розвідки та контррозвідки стало основною справою його життя. Саме головного героя книги Олександра Кухарчука вважають найвидатнішим професійним контррозвідником часів війська Запорозького і, зокрема, Богдана Хмельницького. Він взявся за постать Капусти через те, що той входить до когорти діячів, про яких мало що відомо, але без яких українське військо і держава взагалі не стала би тією силою, з якою неможливо було не рахуватися, говорить автор. Капуста зумів не лише стати одним зі створювачів козацької розвідки та контррозвідки, зумів не лише зробити свою службу системною, професійною та заснованою на щирому патріотизмі. Розвідка Капусти, свідчать історики, незмінно працювала суто на вирішення питань оборони, не виступаючи у ролі засобу агресії. Усього пара фактів. Це саме Капуста попередив отруєння Богдана Хмельницького, вивівши на чисту воду Мотрону, дружину гетьмана. Це саме Капуста, вважається, ініціював перепоховання Хмельницького та очолив цей процес, засекретивши його до неможливості.
Був Богдан Хмельницький, в нього повинні бути радники, вони й були. Це був Виговський, Лаврін Капуста. Було ще декілька прізвищ, які не попали в історію. І як його не написати було рядом з Хмельницьким, це було б великою помилкою. Ну і ущербно було б. Все-таки, все-таки це доповнює самого Хмельницького, доповнює ту політичну мапу, в якій вони діяли в тих подіях. Без нього не можна було ніяк. Тоді як же ж перемагали би козаки, якби не було розвідки?
Навіть всезнаюча та щедра Вікіпедія не надто рясніє даними про життя буття Лавріна Капусти. Для історії, зокрема, поки що так і лишилися невідомими як дата народження полковника-розвідника, так і дата його смерті. Втім, скупа інформація на теренах великої батьківщини Капусти не стала на заваді Олександрові Кухарчуку.
Чимало є і в наших сусідів поляків.
От. Чимало є в шведів, тому що Капуста, ну вони всі, і Виговський, і Капуста, і є ще Мужиловський такий був в канцелярії Виговського, працював, котрий використовували як посла його. Вони всі їздили по закордонам. В Швеції були, в Молдові, в Трансильванії, тоді так Румунія, Румунія ж розділена була, тоді так називалась. У Московії вони були, у, і в Турції, ну, кругом, кругом їздили вони.
Почавши писати свою третю книгу, розповідає Олександр Кухарчук, він відштовхувався перш за все від того, що сьогоднішні підручники історії, хоча й повні позитивних моментів, та все ж таки попахує ще від них совком. Тож за головну мету письменник поставив створити своєрідний посібник для учнівства і студентства. Звісно, поруч із фактами реальними і доведеними, пан Олександр уміло розташував художність від себе.
Вона вся на, е, зберігає всі історичні доведені події. Але якби я їх подавав всі сухо, це був би підручник. Я тоді їх завернув, ці події, в таку художню, <laughs> таку, як сказати, оболонку таку, да, художню завернув.
Оболонку.
І вона, е, відзиви йдуть добрі, вона читається, кажуть, легко. Е, Бердичів четверте місто, яке мене визнало. Перше місце визнало Житомир, друге Київ, третє Львів, який заказує мої книжки в свої бібліотеки. А Бердичів став четвертим містом, який мене вже признав, так сказати.
Так, Бердичів визнав Олександра Кухарчука. Цей факт, серед іншого, засвідчило нагородження його на нещодавній щорічній церемонії відзначення здобутків, перемог та досягнень бердичівлян. Із виходом нової книги її автора привітав секретар Бердичівської міської ради Василь Толочко.
Той період, який ви охопили у своїх книгах, він надзвичайно складний, надзвичайно цікавий і надзвичайно повчальний для сучасної України. Тому що то був період, коли проявився талант Богдана Хмельницького, коли проявився талант таких видатних полководців Івана Богуна, Нечая, Небаби. Ну, це класика була е, тих, і ці книги, коли ви пишете про, про е, Лавріна, ви пишете про створення нової структури, яка була створена за Богдана Хмельницького. Це розвідка, контррозвідка, яка є надзвичайно важливою при діяльності любого війська, любої армії. Коли ми читаємо про ваші книги, це ми говоримо про ту історію України, яка була надзвичайно тяжкою і складною. Тому що тільки ці, цей період показує, що тільки в єдності ми зможемо перемогти зовнішнього, перемогти зовнішнього ворога, що тільки в єдності ми зможемо вистояти. І це лейтмотив ваших книг, що Україна має бути Єдиною, суверенною і незалежною.
Уже традиційно десять екземплярів своєї нової книги Олександр Кухарчук подарував місцевій бібліотечній системі і порадував шанувальників історичної літератури новиною. Не за горами вихід у світ останніх двох книжок серії «Козацька Русь». Одну з них письменник планує присвятити провісникам козацького руху, іншу – гетьманові Івану Виговському.